Украина виконувала і виконує свою частину Мінських угод. Проте сьогодні вранці було проінформовано про те, що Росія знову відновила обстріли українських позицій. Ми наполягаємо на виконанні Російською Федерацією саме всіх положень Мінської угоди. В першу чергу мова повинна йти про повну зупинку вогню, відведенню військ і відновленню контролю над цими територіями, які є українськими територіями, українською владою. Ми переконані в тому, що Європейський Союз продемонструє єдність і що санкції будуть продовжені, і що питання санкцій безпосередньо пов'язане з повним виконанням Російською Федерацією Мінської угоди. Ми вкотре цінуємо і поважаємо позицію наших європейських партнерів щодо невизнання анексії Криму і щодо позиції Європейського Союзу по відношенню до незаконної анексії Криму.